Вітаю, десятикласники! Ми на уроці української мови, з вами Анастасія Онатій. Як я й обіцяла минулого разу, сьогодні поговоримо про фразеологізми. Ця тема не є для вас новою. Я переконана, що ви вже знаєте багато фразеологічних сполук, і ми сьогодні лише поповнимо ваш лексичний масив. Фразеологізм або фразеологічний зворот – це стійкий вислів, що означає цілісне поняття і є готовою неподільною одиницею. Зазвичай ми можемо замінити фразеологізм одним словом. Наприклад, намилити шию означає покарати, білими нитками шитий – ненадійний тощо. Оскільки лексичне значення в складників фразеологізму, скільки б їх там не було, два, три чи більше, одне, то і в реченні фразеологізм виконує одну синтаксичну роль. Мені намилили шию. Присудок буде не тільки слово «намилили», але й шию. Розривати не можна, оскільки фразеологізм варто сприймати як єдину цілісну одиницю. Ми відтворюємо фразеологізми як усталені й цілісні конструкції автоматично, не задумуючись про те, як поєднати слова, адже це сталі структури. Відповідно до того, як злиті слова у фразеологізмі виокремлюють чотири основні групи – фразеологічні зрощення, єдності, сполучення та вислови. Фразеологічні зрощення або ідіоми побудовані так, що їхній зміст не випливає зі значення компонентів. Тобто, коли я кажу «собаку з'їсти», то йдеться зовсім не про споживання і навіть не про домашню тваринку. Цей фразеологізм означає бути майстром у якійсь справі. Жодного зв'язку зі значенням слів «собака» та «їсти». Перекласти дослівно такий фразеологізм іншими мовами просто неможливо. А от у фразеологічних єдностях зміст певною мірою зумовлений значенням слів, які є компонентами фразеологізму. Наприклад, тримати камінь за пазухою означає приховувати недобрі наміри. Звісно, не йдеться про реальний камінь, але якщо ми таку ситуацію все ж таки уявимо, то людина, яка стоїть і тримає каменюку за пазухою, навряд чи має на меті щось гарне і світле. Тому віддалений зв'язок між значенням слів та фразеологізмом усе-таки є.
Фразеологічні сполучення – це такі стійкі вислови, у яких компоненти мають самостійне значення, проте конкретизуються в постійному зв'язку з іншими словами. Наприклад, брати участь, порушити тему, брати за живе – це фразеологічні сполучення. У цих фразах слова «брати», «порушити», «участь», «тема» мають самостійне лексичне значення, проте набувають певного сенсу в конкретних поєднаннях. У фразеологічних сполученнях значення кожного слова є чітким, але один із компонентів має зв'язане значення. І нарешті про фразеологічні вислови. До них належать конструкції, які складаються зі слів з вільним значенням. Це мовні кліше на зразок коло інтересів, охорона здоров'я, а також вислови комунікативного типу – прислів'я, приказки, вислови відомих людей. Не все те золото, що блищить, баба з воза, краса врятує світ. Фразеологізми мають різне стилістичне забарвлення. Вони бувають розмовними у побутовому спілкуванні й художній літературі. Ще й кіт не валявся, ні в які ворота не лізе. Просторічними у побутовому мовленні для зниженої характеристики – напхати пельку, хай тобі грець. Фольклорними в усній народній творчості – тридев'яте царство, ні в казці сказати, ні пером описати. Книжними у наукових і публіцистичних текстах – мертва точка, осідлати Пегаса, яблуко розбрату. Та нейтральними в усіх стилях – відігравати роль. Фразеологізми є експресивними засобами мови. Ними можна влучно й дотепно висловити думку, дати оцінку. Тому часто можемо натрапити на фразеологізми в українському дубляжі фільмів, статтях, зокрема в заголовках. Зверніть увагу на екран. Ахіллесова п'ята привілеїв – заголовок статті про гендерну рівність. Автор влучно дібрав фразеологізм, щоб підкреслити, що в цьому тексті буде розмірковувати про вразливі місця рівноправності. Гордіїв вузол ринку землі – назва новини про проблеми земель сільськогосподарського призначення. Вочевидь, йтиметься про швидкі й рішучі шляхи розв'язання проблеми, як ми розуміємо зі значення цього звороту. Адже фразеологізм «розрубати Гордіїв вузол» має саме таке значення. Скринька Пандори – назва тексту про доступ до архівів ка де бе. Щось невідоме може спровокувати неочікувані наслідки. А в цьому заголовку, що на екрані, закон про обіг землі названо дамокловим мечем, тобто постійною небезпекою для аграріїв.
Уміння вдало оперувати фразеологічними зворотами точно зробить ваше мовлення влучним, яскравим і незабутнім. А щоб стати вправним користувачем, потрібно знати якомога більше таких сталих одиниць. Я переконана, що вам у цьому допоможе фразеологізми Генг, відео, яке вже має тисячі переглядів на Ютубі. Генг означає групу людей, які мають спільну справу. Це сленгове слово. Відео буде також корисним для тих, хто вже почав думати про підготовку до З Н О, адже тут є дуже стильно заримовані наголоси з програми, а також безліч ритмічних фразеологізмів. Готуйте зошит і ручку. Увага на екран!
Брати на кпини означає глузувати, втерти маку, як то кажуть, покарати, битися як горлиця – це переживати, залицятися – це бісики пускати, Гордіїв вузол – це заплутане питання, по струні ходити, виконати побажання, велика перешкода – це є камінь спотикання, на голові ходити, тобто бешкетування.
Пальці знати — це невдало зробити, березова каша — це її різками бити, нажитися нечесно — це руки нагріти, вхопити на кутні, плітки розносити. Відмова при сватанні, гарбуза дати, залишитись нічим — це облення спіймати, співати дифірамби, як то кажуть, вихваляти, бути головним — це першу скрипку грати. Дуже багато хоч греблю гати, зводитись ні на що, сходити на пси, хоч Максій — це дуже тихо, бути оптимістом об землю бий лихом. Веремію закрутив затіяв неприємне, ні за цапову душу робив усе даремно, хоч конем грай, дуже просторо, моторна людина, як муха в окропі.
Важко в ступінь не втокти, гніватись, важким духом дихати, безлюдно означає ані рудої миші. Фразеологізмів таких ще тисячі.
Сподіваюся, це відео надихнуло вас на вивчення фразеологізмів і, можливо, на ще один подвиг Геракла. А раптом захочете створити схожий шедевр. Вірю у ваше натхнення і в те, що ваша душа порадіє від вивчення цієї теми. Побачимося!